Дорогі мої, всім привіт! Дуже рада вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас з вами буде дуже круте відео. Сьогодні хочу з вами поділитися аж 5 помилками, які заважають вам рости в підписниках в аудиторії з Reels. Але давайте коротенько представлюсь. Мене звати Олена Гриневич, я експерт з просування і монетизації блогу через особистий бренд. Я експерт по Reels, запусках, продажах. В мене понад 2 роки досвіду в цій сфері, я сама результат своїх знань, тобто в мій блог виріс за доволі невеликий час на плюс 6 тисяч підписників з Reels. До цього я набрала плюс 9 тисяч підписників з таргету, тобто в мене з цим дуже великий досвід. Я знаю, як робити так, щоб на ваш блог захотіли підписатися, що для цього потрібно зробити, що працює, що не працює. Тому давайте переходити до суті нашого сьогоднішнього відео, і я з вами поділюсь цими 5 помилками, які, якщо ви виправите, це суттєво покращить ваші результати в Reels. Поки ми не приступили до основної частини нашого відео, хочу вам нагадати, будь ласка, підписатися на мій YouTube канал. Я для нього дуже стараюсь, роблю багато класного корисного контенту на тему блогу, монетизації, продажів, Reels, візуалу. Дуже багато цікавого можна знайти на моєму YouTube каналі. Я дуже стараюсь, тому буду вам дуже вдячна, якщо ви підпишетесь, лишите лайк, коментар. Мені це дуже цінно, дуже важливо і це такий, можна сказати, прояв взаємообміну енергії. Я даю вам цінну інформацію, а ви зворотній зв'язок, вдячність у вигляді коментарів, лайків, активності і підписки. Я вам буду дуже вдячна і що, давайте рухатись до основної частини нашого сьогоднішнього відео. Перша помилка, яка насправді доволі проста, але яку часто допускає дуже багато людей, це те, що в них немає теми блогу. Лайфстайл-блог – це не тема блогу. Тема блогу – це або ваша експертність, якщо у вас є якісь послуги, продукти, тобто там психолог, нумеролог, астролог, або ж тема блогу там просто в цілому яка загальна концепція, наприклад, не знаю, книжковий блог, блог про кулінарію, рецепти, блог, материнський блог, так? Але тема обов'язково має бути, тому що якщо немає теми блогу, людина не розуміє, яку користь вона може в вашому блозі знайти. А якщо немає користі, немає чіткого розуміння, чому треба підписатись, людина не підпишеться. Що би ви не робили, яку би рекламу ви не використовували, як би там ви класно рілс не знімали, все одно люди не будуть підписуватись. Тому перша помилка, яку дуже часто так допускають більшість новачків, це те, що вони не визначились з основною тематикою блогу, відповідно, її в них немає, і потім вони дивуються, чому на їхній блог не підписуються. Задайте себе, коли ви на когось підписуєтесь, ви ж завжди підписуєтесь на якусь тему. Тобто, чи це тема духовності, чи це тема інстаграму, як мій блог, так? Чи це тема візуалу, контенту, чи це тема фотографії. Ви завжди на якусь тему підписуєтесь, ви не просто підписуєтесь на людину. На людину ми потім вже з часом підписані, коли ж людина класно транслює своє життя, цінності, ми вже просто тоді, крім теми, цікавимося особистим життям конкретно цієї людини, її лайфстайлом, думками і так далі. Але на початку цей перший такий якір – це завжди тема, завжди користь. Тому, якщо на ваш блог не підписується, от прям, от знаєте, по цьому відео пройдіться як чек-лист і проаналізуйте, чи робите ви цю помилку в своєму блозі. Повірте мені, якщо ви це виправите, це вже буде крок до класних результатів, до кращих результатів в рілсах. Тому перша помилка – Це відсутність теми блогу взагалі як такої, тобто чи експертної, чи просто в цілому теми. Якщо у вас досі немає теми блогу, просто випишіть, не знаю, 5-10 ідей для тем, що вам найбільше відгукується, що вам зараз цікаво, яку користь ви можете дати людям, і нехай це буде вашою темою блогу, як мінімум пропишіть це десь в себе в шапці профілю, щоб люди теж це розуміли. І повірте мені, це вже дасть набагато більше шанс того, що люди на вас почнуть підписуватись. Друга причина – це неупакований блог. Тобто, якщо у вас вже є тема блогу, важливо упакувати під цю тему ваш блог. Якщо у вас там блог про Інстаграм, то зробіть декілька highlights на цю тему. Якщо у вас блог про фотографію, то зробіть декілька highlights на цю тему. Дуже важливо, щоб була якась корисна інформація, яка буде таким тригером, що зачепить людину, залишитись в вашому блозі. Це, знову ж таки, кажу, не обов'язково має бути експертність. Це може бути, не знаю, тема стилю, це може бути тема книг, рецепти. Ну, звісно ж, може бути теж експертність. Тобто, якщо це психологія, то розкажіть щось про ту психологію, закріпіть в highlights, в постах, в рілсах. Тобто, підготуйте контент для того, щоб люди, які будуть приходити потім в ваш блог, захотіли підписатися і просто не могли не підписатися на вашу сторінку. Тому що, знову ж таки, я сама така сама, тобто я дуже рідко підписуюсь на лайфстайл-блоги. Це, скоріш за все, має бути або fashion якийсь блог, якщо це лайфстайл-блог, або якась beauty. Ну, коротше, одним словом, тема завжди є. Тому обов'язково упакуйте свій блог під свою тему, якщо ви вже її визначили. Якщо не визначили, то повертаємось до переднього пункту і визначаємо тему блогу, тому що без теми нікуди ви далеко не виростете. Якщо навіть на вас підпишуться люди, вони все одно, це будуть такі більше зальотні, так, персонажі, ніж цільова аудиторія в ваш блог. Тому другий пункт – це упакуйте, будь ласка, блог. Якщо ваш блог не підготовлений до просування, які би класні рілси ви не знімали, навіть якщо ваш рілс залетить на мільйон переглядів, людина не підпишеться, бо вона не буде бачити користі в вашому блозі, відповідно, не буде причини, чому вона має на ваш блог підписатися. Класно упакований блог – це той блог, знаєте, на який ти заходиш і така, блін, я не можу не підписатись, тому що тут дуже-дуже багато користі. Тому обов'язково перевіряємо цю помилку, чи вона у вас є в блозі. Якщо є, то йдемо і пакуємо наш блог і готуємо його до нових людей, які почнуть на нього приходити з рілсів. Наступна помилка – це відсутність воронок у ваш блог. Що таке воронки? Це шлях, як людина має знайти ваш блог. Як мінімум, якщо ми говоримо про рілси, то дуже важливо вміти з рілс переводити аудиторію в ваш блог. Тобто нам недостатньо просто зробити вірусний рілс, який набирає мільйон переглядів. Нам важливо, щоб людина з цього рілса перейшла в наш блог і підписалася. Або як мінімум просто перейшла і подивилася, що там у нас цікавого є. Тому я на своєму курсі по Reels даю там, по-моєму, навіть 8 чи 9 варіантів воронок, як можна людей заводити в блог. І в цілому, от проаналізуйте зараз навіть свої рілси, чи переводите ви людей в блог, чи ви якось їх заволікаєте, чи їм щось видаєте, так? Дуже важливо, щоб людина не просто дивилася ваші рілси, а переходила на вашу сторінку. Тому якщо у вас немає воронок з Reels, то очевидно, що люди не будуть переходити на ваш блог. Тому, будь ласка, проаналізуйте свої відео, чи ви переводите людей в блог, що ви робите, куди ви ведете, чи готовий ваш блог до просування. Тобто цей пункт напряму зв'язаний з попереднім. Якщо ваш блог не упакований, вам не буде на що вести блог. Тому дуже важливо Якщо ви вже вибрали тему блогу, якщо ви упакували сторінку, почати переводити людей в блог. Так, тобто з рілсів, там, ну, це може бути якась базова там просьба «підпишись мене більше на цю тему». Але насправді цих варіацій дуже багато, і всі я даю і прям детально розписую на курсі по Reels, але вже ця така в цілому глобальна інформація загальна, я думаю, вже вам допоможе, ви зможете проаналізувати свої відео і зробити якісь висновки і виправити ситуацію, яка у вас є в блозі зараз. Наступна помилка – це однотипний контент. Тут я маю на увазі не лише формати, так, Reels, там, наприклад, не знаю, гумор, жиза, пови або там діалоги. Тут я маю на увазі в цілому про категорії рілсів. Тобто це можуть бути якісь рілс на широку аудиторію, можуть бути експертні рілс. І дуже важливо розуміти, що якщо ви знімаєте свій контент лише на тему своєї експертності, наприклад, не знаю, ви психолог, і ваш кожен рілс на тему психології, це дуже звужує вашу аудиторію, так? Відповідно, ваші рілси не можуть залітати на мільйон. Ну, може, можуть, але дуже з малою ймовірністю. Тому що в цілому є якісь широкі тригери, які цікавлять всіх людей, і тема психології, яка трохи вужча, так само, як моя тема. Тому в мене рілси дуже на різні теми, тобто в мене є і на широкі теми рілси, і на вузькі, так, типу моєї експертності, тобто рілс, просування, монетизація блогу. І я комбіную ці чи інші види рілс, щоб мій блог був для багатьох людей, а не тільки для людей, які там заходять до мене в роботу на мій продукт. Тому на цьому етапі оцініть свої рілси. Чи ви знімаєте лише експертні рілси на свою тему, чи ви все ж таки поєднуєте різні формати, щоб людям завжди було цікаво вас спостерігати. Так, тобто тут можна дуже багато говорити, але якщо в загальному, якщо ви досі робили, не знаю, наприклад, тільки розмовні рілси і ніколи не пробували там інші формати, це вам знак попробувати щось нове. Тому що в цілому я, наприклад, свій час, коли почала активно рости з Reels, я активно тестувала дуже різні способи, так? Тобто різні формати відео, різні категорії відео. Тобто в мене, крім того, що були експертні і на широку тему відео, в мене ще були там гумор, жиза, просто якась там сумна історія, емоційні, так, тобто відео. Дуже важливо, щоб був різноманітний класний контент, тоді людина чіпляється увагою за ту чи іншу одиницю контенту, заходить в ваш блог і залишається в ньому, тому що їй, в принципі, корисно те, що ви робите. Тому зверніть, будь ласка, увагу на те, чи не однотипний у вас контент, чи не робите ви там штамповано 10 однакових відео в очікуванні нового результату. Для нових результатів важливо робити нові дії. Тому проаналізуйте, будь ласка, свою роботу, що ви робите, і не робимо просто штамповані рілси, а аналізуємо, що ми зробили, які результати ми отримали, і покращимося з кожного разу, з кожним наступним відео. І остання помилка для вас від мене на сьогодні – це відсутність надивленості. Дуже часто до мене приходять і на консультації, і на менторство дівчатка, які хочуть прокачати свої рілси, і я дивлюсь їхні рілси, а в них все, типу, знаєте, от видно, що людина не слідкує за тим, що зараз в тренді, не розвиває свою надивленість, але просто вигадує велосипед, тобто вигадує ідеї з своєї голови. І часто, особливо коли ми ще не навчилися відчувати ці тренди, відчувати ці рілси, які залетять, ми починаємо вигадувати їх з голови, і, відповідно, наші рілси не залітають. Саме тому я завжди там на своїх курсах, навчаннях, продуктах, на консультаціях кажу, будь ласка, починайте розвивати надивленість, дивіться рілси там по 10 хвилин в день, щоб ви розуміли, що зараз в тренді, як розрізняти тренди, Як розрізняти трендову музику, тому що ви можете зараз зробити трендовий рілс, а виявиться, що він вже давно в антитренді, треба шукати нові ідеї. Тому я завжди за те, щоб шукати класні ідеї для своїх відео, а не вигадувати їх на початку самостійно. Тому що, знаєте, це як будь-які навички. Тобі для того, щоб перше щось навчитися робити з голови, тобі треба повторити дуже багато раз те, що вже в когось залетіло. Я зараз не говорю про тупе копіювання, <laughs> скажімо так, а про те, що важливо враховувати те, що вже в когось залетіло, в кого там набрало великі перегляди, вміти це підлаштувати під свій блог, під свою нішу і вже використовувати готові класні ідеї, робочі, які в когось вже успішно залетіли, а не вигадувати велосипед, все з голови, все сам, і потім дивуватися, чому все не виходить. Тому що, чесно, коли я сама вигадувала з голови свої рілси, вони мене набрали 1000 переглядів, все, <laughs> це максимум 1000, може 2000 переглядів. Зараз, типу, я активно розвиваю надивленість. У мене вже, по-перше, і досить багато, тобто я вже, ну, точно більше ніж півроку активно розвиваюся в сфері Reels, і в мене, ну, вже за останній час там вже плюс 2 відеомільйонники, в мене вже там плюс 6 тисяч підписників з Reels, тобто в мене з цим дуже класні результати, і це тому, що я постійно розвиваю свою надивленість. Я знаю, як ту ідею, яку я бачу, підлаштувати під свою нішу, під свій блог, під свої цінності, щоб це не просто було тупо відео, яке зараз в тренді, а щоб це відео теж транслювало і мої цінності, і мої результати, і мою якусь ідею, моє бачення. Так? Тому дуже важливо це враховувати і розвивати надивленість, не сидіти в своїй ракушці, вигадувати велосипед, вигадувати ідеї для рілсів. Якщо можна розкритися, подивитися, що вже зараз людей заходить, які зараз відео в тренді, які зараз відео актуальні, відповідно до цього робити це під свою, ну, підлаштовувати це під свою нішу і отримати класні результати. Тобто, в принципі, якщо говорити по помилках, давайте підсумуємо топ-5 помилок, які заважають вам рости в Reels. Перше – це відсутність тематики блогу, відповідно, людина не розуміє, для чого їй підписуватись, яку користь вона отримає в вашому блозі. Друге – це не упакований блог, блог, який не готовий до нових людей, до просування. Тобто немає ніде написано, про що ваш блог, немає highlights, постів, рілсів на цю тему, яку ви вибрали. Третя помилка – це немає воронок в блог, тобто ваші рілси не переводять людей в ваш блог. Відповідно, люди просто пролистують ваші рілси і йдуть далі дивитися, не залипають на вашу сторінку, не зупиняються на ній. Наступна помилка – це однотипний контент, тобто це я називаю штамповані відео в одному стилі, в одному ну, тобто форматі, які просто зразу в раз одних те саме. Тобто вам, скоріше все, самим скучно робити такі відео, і людям, відповідно, скучно їх дивитись. Тому дуже важливо експериментувати і пробувати нові формати. І, знову ж таки, відсутність надивленості, тобто ми вигадуємо велосипед, вигадуємо якісь формати, якісь ідеї, щоб воно відрізнялося від всіх, і ігноруємо, скажімо так, ринок рілсів, що вже залітає, вже якісь класні ідеї, класні вірусні мелодії, тренди, звуки, формати, так, і, відповідно, через це ми не ростемо. Так, тобто, в принципі, На цьому все. Тобто це лише 5 помилок, які заважають рости в рілсах, але в цілому вони досить насичені, досить ґрунтовні. Якщо ви вже це виправите, ви вже почнете отримати дуже круті результати. Більше я розповідаю на своєму курсі по Reels. Тобто в мене там, по-моєму, цілий файл з 10 помилками, які заважають вам рости в рілсах, і прямо з конкретними розборами і рішеннями, як ці помилки вирішити, з конкретною інструкцією. Крім цього, тобто ми теж будемо розвивати надивленість. Я даю дуже багато ідей на своєму курсі по рілсах. Тобто там, по-моєму, файл 100 плюс ідей для ваших рілс. Теж я розказую про алгоритми Reels, про те, як робити рілси на мільйон переглядів. Тому, якщо вам актуально, буду рада вас бачити на своєму курсі. Всі деталі можна дізнатися в моєму інстаграмі. Посилання на інстаграм залишу під цим відео в описі. Кому цікаво, буду вас рада бачити на своєму курсі. На сьогодні це все. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам, які інсайти ви отримали, які помилки ви в себе визначили, що ви допускаєте цю помилку, як ви будете їх вирішувати, і які відео ви хочете більше бачити на моєму YouTube каналі. Я завжди читаю свої коментарі під відео, завжди їх враховую і буду дуже вам вдячна, якщо ви запропонуєте, на яку тему ви ще хотіли бачити більше відео в моєму блозі. І знову ж таки нагадаю, не забудьте підписатись на мій інстаграм, на мій YouTube канал, залишити лайк під цим відео. Це такий взаємообмін так, між мною і вами. Я з вами ділюся цінною інформацією, а ви в знак подяки проявляєте активність. Це теж додатково мотивує мене знімати вам більше відео, частіше, давати вам ще більше користі, цінності. Дякую вам, що дивились це відео до кінця, і побачимося з вами в наступних відео. Всім па-па!